Вітаю, йога-хулігани! Сьогоднішня практика в нас для здорового корсету. Будь ласка, підпишіться, поставте лайк цьому відео, не будьте жлобами. <laughs> Ось, і розпочнемо сидячи в вільній позиції, руки розслаблені на колінах, тримаємо спину рівно. І коли заплющимо очі, то погляд тримаємо між бровами. Тож налаштовуємося на практику. Глибокий вдих і видих. Глибокий вдих. Видих. Вдих. І видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Ну, останній вдих. І видих. Тримаємо руки в замок. Розминаємо свої зап'ястя, кисті рук. Дихаємо. І переходимо в позицію навкарачки. Тут працюємо в таких елементах. Спочатку покажу, вмощуємося гарно стегна над колінами і плечі над долонями. Таким чином працюємо. Вдих, ліва рука попереду, права нога позаду. Видих, скручуємося. Так, торкаємося ліктем до коліна. Вдих, видих. І працюємо в таких двох елементах. Тож поїхали. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. І вдих, видих. Змінюємо сторону. Те ж саме. Вдих, Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. Видих. Тут трохи відновлюємося, вміщуємося в позицію дитини. Сідниці до п'ят, чоло, груди і долоні максимально опускаємо додолу. Відновлюємося тут, вдих, видих, вдих, видих і вдих, видих. Корпусом тілом вперед, підгортаємо пальці, стегна вгору і назад, переходимо в позицію собака мордою вниз. Дихаємо тут, крокуємо, вдих, видих, вдих, видих і вдих, видих. Статична позиція. Вдих, права нога догори. Видих, опускаємо між руками перед собою в такий випад. Вдих. Припіднімаємо руки, можемо скласти в долоні позаду. Видих, дихаємо тут. Вдих. Видих. Вдих. І видих. Опускаємо руки донизу. Тепер переходимо такий напівшпагат. Тягнемося пальцями правої ноги догори. Так. І тут намагаємося тримати під кутом 90 градусів. Дихаємо тут, вдих. Витягнулися вперед і видих. Опускаємося до коліна правої ноги. Дихаємо тут, вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. Переходимо знову в такий випад. Видих. Права нога позаду. Переходимо в планку. Стоїмо тут, дихаємо вдих. Видих. Вдих. Видих. Долонями, подушками відштовхуємося максимально від підлоги.
Тримаємо м'язи в тонусі, дихаємо тут ще один. Видих. Вдих. Видих. І вдих. Видих. Повільно опускаємося додолу. Ступні вільно, повністю додолу. Вмощуємо долоні поперед себе, пальці дивляться одне на одного, вдих. Витягуємо корпус тіла, дивимося вперед, видих. Вдих, видих. Вдих ще трошки вище. І видих. Опускаємося додолу. Відновлюємося тут трохи, вдих, видих, вдих, видих, і вдих, видих. Вдих, руки ближче до ребер. Відштовхуємося, переходимо в позицію собаки мордою вниз. Тут теж трохи крокуємо, дихаємо і будемо робити на іншу сторону, на ліву. І коли ми готові, переходимо в статичну позицію. Вдих, ліва нога позаду. І видих, вмощуємо ліву ступню між своїми долонями, опускаємо праве коліно і вдих. Долоні разом, прогин спині, видих. Дихаємо тут, дих. Видих. І вдих. Видих, опускаємо долоні донизу, переходимо на півшпагат. Дихаємо тут, вдих. І видих. Опускаємося максимально до лівого коліна, дихаємо тут, дих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. Переходимо в випад. З випаду переходимо в планку. Знову відштовхуємося долонями, подушками ніг. Всі м'язи в тонусі, кор в тонусі. Тримаємось і дихаємо. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Зміцнюємо корпус свого тіла. Вдих.
Видих. Вдих ще трішки. Видих. І вдих. І видих. Падаємо трохи додолу, опускаємося. Ой, як добре. Відновлюємося тут трохи вдих. Видих. Вдих, руки попереду, пальці дивляться одне на одного, відштовхуємося. Видих. Вдих ще вище. Видих. І ще разок, вдих. І видих, опускаємося додолу, відновлюємося. Вдих. Видих. І вдих. Видих. Підгортаємо пальці ніг. Переходимо в позицію дитини і відновлюємося тут. Мощуємо сідниці на п'яти. Опускаємо чоло, груди, долоні донизу. Дихаємо тут вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Тепер вдих. Переходимо по діагоналі на праву сторону, дихаємо тут, вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. І видих. Вдих тепер до лівої сторони. Витягуємо правий м'яз. Дихаємо тут, вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. Видих. Переходимо до центру. Мощуємося в вільну позицію, сукасану. Сидимо, дихаємо тут. Спина рівна. Руки вільні, дихаємо вдих. Видих. Вдих через ніс. Видих через рот. Відпускаємо все, вдих через ніс. Видих через рот. І вдих через ніс. Видих через рот. Відновлюємо своє дихання, дихаємо в вільному темпі, як нам зручно.
Гарно попрацювали з корпусом тіла, оживили його. І що ж, можна розплющувати очі. Дякую, що займаєтеся зі мною. Ідіть, робіть кіпіш, кайфуйте, радійте життю. І якщо вам цікаві групові та індивідуальні практики зі мною, опис занять під цим відео. Бережіть себе і намасте.